Це найбільший у Європі кар'єр калійних солей у Калуші. Справжнє природне багатство нині несе серйозну загрозу для мешканців Прикарпаття. Люди б'ють на сполох. Якщо не зупинити потрапляння річки у цей кар'єр, екологічного лиха не уникнути. Прикарпатці звернулися до народного контролю.
Півтора-два роки назад можна було проїхати на ту сторону кар'єру.
На Домровському кар'єрі вже багато років нічого не видобувають. Після того, як його покинули на призволяще, дощі та ріки впевнено розмивають кар'єр. Екологи застерігають, ці процеси незворотні. Мільйони людей можуть залишитись без питної води.
Рівні розсолів піднялись до критичного рівня, і зараз вже розсоли попадають в питтєві води і йде в напрямку міста, Калуша, а також ріки Лімниці, водозаборів.
Пан Валерій на собі відчув, наскільки небезпечне забруднення питних вод. З криниці у своєму дворі пити не радить нікому.
Ну, от, от, маєте. Вона не є, як казав, той, ну, вода для, для споживання.
Селена.
Ну, вона підсолена вода. Буває, що воду там відключили туди-сюди, то можна скористуватися як е, просто водою для змиву. Ну, там підлогу помити, але то все одно я машину я звідси не беру мити.
Екологи запевняють, стабілізувати рівень розсолів у кар'єрі можливо. Активісти народного контролю із відповідною вимогою звернулися до обласної влади.
Наш інститут геології, який вже, ну, на їхню думку, має план вирішення цієї проблеми методом будування гіпсоглинової стіни. Це вартувало би на даний момент орієнтовно два-три мільйони гривень. Чи є можливість попробувати вникнути в це питання і по можливості вирішити з вашого боку?
Впродовж найближчих тижнів, місяців ми повинні все-таки виробити стратегію і почати виконувати конкретні природоохоронні заходи. Чи то буде стіна в ґрунті, чи то буде відведення ріки, чи і одне, і друге, але воно повинно робитися. І ми з цією ініціативою звернулися до Міністерства екології з проханням створити спільну робочу групу.
Ми будемо стежити за вирішенням даної проблеми, як буде проходити фінансування, які будуть створюватися плани вирішення цієї проблеми, щоб люди змогли спокійно жити в Калуші та в окрузі.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.